Сьогодні незвична розпаковка продуктів. Тут в Німеччині для біженців працює такий магазин, він називається Tafel. І там можна купити з дуже великими е, скидками товари. І ось оці чотири великих пакуночки. Плюс сестра там ще, бачите, я вам покажу трошки такі гарні квіточки. А можна було взяти за скільки вийшло тебе? двадцять чимось євро, да?
Да, двадцять євро.
двадцять євро, ну там е, з невеликим. То зараз ми покажемо вам, що взагалі можна за двадцять євро взяти. Щоб ви розуміли, оце ось, оце ось, оце ось, оце ось, квіточки і хлібне. Це все на двадцять євро. Коротше, є такий хліб тостовий, є круасанчики, є якісь, ем, ну як вони, колечки, боже мої, донаци, да? А далі ем, лактоз, безлактозне молоко. Не все я розумію, але це по типу сливок тридцять два відсотки і е, три пачечки тридцятивідсоткової. Це в нас е, щось теж молочне, казала сестра. Ну, п'ятнадцятивідсоткове, мабуть, теж е, сливки. Далі отакий пудінг шоколадний. Три отаких ось дитячих пюрешки бананові. Три-чотири упаковки натертого вже сиру. Далі сир, два сира з пліснявою блакитних. На хліб намазочка теж сирна. Отакий якийсь сирочок. Одна баночка кофі латте, це холодний чай. Ось таких ось сирків. Це з апельсиновим смаком. Тут скільки? вісім штучок. Чотири ось таких йогурти. Ще сир камбозола класична. Байер, йогурти такі мені привозять у хату тут на автолавці. То їх тут п'ять: полуниця шоколад, тропіки, манго і ось такий персик чи абрикос. Йогурт один питний Актімель. Ось якийсь такий десертик а-ля тірамісу. Три сирочки з полуничною начинкою. Ні, тут два і третій трошки іншої фірми, але теж з полуницею. Milk Rice. Сестра говорить, це якийсь сирочок, ну, мабуть, як ото зернистий, знаєте, або рисовий пудінг, я так і не зрозуміла. Далі сирочки вже, оце цільний, оце в нарізці, шматочок м'яска, ось така нарізка, отаких, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Таких два. Один такий, один такий. Ось такий це Шинка, да? Мюнхенська шинка і якась дитяча ковбаска завакумована. Три упаковки — це чіпси просто солоні, я так зрозуміла, без додатку. А, макаруни. А, це такі печеньки, печиво з желе апельсиновим в шоколаді чотири. Далі якісь прикольні такі штучки, моті, да, мабуть, це з манго. Три нутели. Та тут вже нутели <laughs> будуть коштувати більше, ніж оце все, ніж двадцять доларів. По овочам поїхали далі. Два пучечки лука. Ось така ось велика огурчина. <laughs> Коротше, огірок. Два маленьких огірка. Кабачок, три солодких перця червоних, невеличка баночка кукурузки. Каже сестра, що дуже смачний вже готовий часничок порізаний. Черіки, лисички дві упаковки, ці нектаринки, персики, такі ось черіки маленькі, типа суміш, моє любиме авокадо три штучки, чотири яблука, два апельсини, три лимони, ця чорниця, купа всяких вон там бананів, одиночок, всякі різні соуси, без поняття, якісь томатні, якісь сирні, веганські, кунжутна присипка, ну, коротше, всяке різне. Трішки картопельки. Це тут, виходить, один побільше е, упаковка і один така маленький. Сельдерей, але це взагалі сусідка попросила взяти. Е, велика пекінка, маленька пачечка макарошок. Далі йдуть, це у нас редисочка. Це вже я показувала букетики. І оцей хліб вакуумований, сестра каже, дуже довго зберігається. Ось такі ліпьошечки і томатний кетчуп Хайнц.